Застрягли в космосі на 9 місяців. Астронавти НАСА нарешті повернулися на Землю після тривалого перебування на МКС. Буч Вілмор і Суні Уільямс приводнилися у капсулі SpaceX Crew Dragon поблизу узбережжя Флориди за допомогою парашутів.
Hooks are open.
Увесь шлях від Міжнародної космічної станції до поверхні нашої планети зайняв 17 годин.
Go ahead. Two of the crew aboard Dragon Freedom looking
Момент входження в атмосферу капсула витримала температуру близько 1600 градусів і навантаження, що в 4 рази перевищують земну силу тяжіння.
7th, 2022. Two Beginning to see that plasma trail as high altitude plane.
На МКС Буч Вілмор і Суні Вільямс вирушили у червні 24-го року.
And there you see it on your screen, drone deployment.
Там мали провести всього 8 днів. Однак через технічні проблеми з кораблем Starliner від компанії Boeing і графіком польотів вони затрималися аж на 9 місяців.
Places for their arms. They were just in space moments ago. <laughs> So
Вілмор і Вільямс не втрачали час дарма і встигли провести кілька експериментів на МКС, а ще здійснили відкритий вихід у космос.
And splashdown. As they get hoisted onto the recovery vessel Mega.
Після приземлення обох астронавтів оглянуть лікарі, адже після тривалого перебування в космосі у астронавтів порушується кровообіг, зменшується щільність кісток і втрачається м'язова тканина.
There we have it, some waves, some thumbs up, and some smiles.
Але найбільше, зізналися дослідники, вони мріють про воз'єднання зі своїми рідними і домашніми улюбленцями.
They're getting some.